Я рада вітати вас на Старосинявщині, краю козацькому, щирому та гостинному, обвіяному з давніх давен козацькою славою та славою Богдана Хмельницького. Очима сьогодення ми оцінюємо одну із найславетніших перемог Богдана Хмельницького, чиє ім'я належить до нашої історії та є невід'ємною її частиною. Реальні події під Пилявцями ще більше розкривають талант Богдана Хмельницького та розповідають про героїзм наших земляків. В історію національно-визвольної війни яскравою сторінкою ввійшла битва під Пилявцями. Тут, на берегах річки Ікви, у 1648 році славетний полководець Богдан Хмельницький разом з військом козаків здобув блискучу перемогу над польською армією. На розлогих Пилявецьких полях у двобої схрестились 100-тисячне польсько-шляхтицьке військо та з такою ж кількістю козаків. Завдяки Богдану Хмельницькому, героїзму, відданості та патріотизму козаків, польські жовніри зазнали нищівної поразки та панічно покинули Поділля і Південно-Східну Волинь. Перший день битви загинув сподвижник Богдана Хмельницького Іван Ганжа. В переказі про загибель Ганжі говориться, що козаки на тому місці, де він поранився, насипали одну могилу, а де він впав з коня – другу. З часу відродження незалежної України в 1991 році на Хмельниччині свято шанується подвиг українського війська під Пилявцями. У 1990 році, у період широкого відзначення в Україні 500-річчя з часу заснування Запорізької Січі, вдячні нащадки козаків в знак великої шани на полі Пилявецької битви насипали 7-метровий курган пам'яті, з якого в будь-яку пору можна побачити панораму Пилявецької битви. У вересні 1995 року в Старій Синяві до 400-річчя від дня народження Богдана Хмельницького відкрито музей-діораму «Пилявецька битва». Автор проекту – голова обласної організації Спілки художників України Яків Мар'янович Павло. Центральне місце музею займає діорама, яка висвітлює театр битви за захоплення греблі через повноводну річку Ікву, або Пилявку, як її тоді називали. Експонати музею розповідають про зародження козацтва на... Експонати музею розповідають про зародження козацтва. На схемах шляхи козацького війська і його участь у визвольній війні українського народу 1648-1654 років. В експозиції фотоілюстрації Пилявецького замку, гравюра театру. Скільки років промайнуло відтоді, а шана і пам'ять назавжди залишаються в наших серцях. Я пишаюсь тим, що живу в цьому славетному козацькому краї. Запрошую і вас відвідати музей-діораму «Пилявецька битва» та курган на Пилявецькому полі.